Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Запрошую на відео перегляд моїх покупочок ниток. Знову зробила невеличку закупку. Це та, яка казала минулого разу, що досить вистачає вже пряжі, але все одно роблю закупи. Мені потрібен був дуже сильно це п'ятий ярнар джинс. Він в мене закінчився, в мене процес не закінчений, і заради нього робила закупку. Але одного моточка чи декілька моточків мені ж завжди мало, тому дивіться, яку я покупочку зробила, які ниточки я придбала, і вам бажаю приємного перегляду. І що ж я замовила у Ані? Заради чого робилася ця закупка? Це заради ярнар джинсу п'ятого кольору, яким я в'яжу єдинорогів, єдинорогів у сукні. Я замовила аж цілих чотири моточки. чотири моточки, сподіваюся, мені на деякий час їх вистачить. До цих чотирьох моточків я ще замовила невеличку собі палітру джинсу. Що мені потрібно було? Це п'ятдесят другий зелений. Чогось взяла лише ярнар джинс. Чомусь Alize Cotton Gold зелений навіть не, не подумала, що, що потрібен буде. Але хоча б поки такий. Також взяла ще із зеленого, такий, наче як зелений, не зелений, одинадцятий номер. Він у мене також частенько використовується, поповнила собі ще таким одним моточком. Я дуже люблю, коли в мене в моїй палітрі зібрано по два моточки кожного кольору. У мене вони складені на моєму робочому столі, і якраз у кожну ячейку поміщається по два моточки ярна джинсу. Тому мені потрібно, щоб було в мене в наявності кожного по два. А зараз ще шістдесят дев'ятий взяла два моточки. Я ним дуже часто користуюся, але мені здається, що він якийсь трішечки як світліший, не той, не той шістдесят дев'ятий, яким я завжди користуюся. Можу помилятися, але мені здається, він світліший. А я потім зроблю порівняння, вам скажу. Це зараз так на освітлення яскраве, мені здається, що наче не той. А ще взяла моточок сімдесят третього для україночок. Коли їх в'язати буду, не знаю.
А вісімдесят сьомий, такий беж, беж, бежевий, мені дуже подобається, я таким чиполіно в'яжу. А також взяла моточок сорок восьмого ярнар джинсу. І взяла ще моточок, також мій улюблений, сімдесят дев'ятий, також зелений, не зелений, блакитний, не блакитний, незрозумілий колір. І поповнила ще свої основні, основні моточки, це дев'яностий і п'ятдесят третій, чорний і червоний. Вони завжди потрібні, по одному моточку взяла для наявності. А також до цих джинсів ще взяла новиночку джинс. Дуже він мені сподобався, мені дарувала Альфія. Альфія, тобі великий привіт. Дуже мені сподобався. Дуже ти мене надихнула, Альфія, на а, такі ниточки, натхненнячко, вони окриляють. Я в'язала сукню а, своїй одній лялечці, мені дуже сподобався палітра така, можливо, єдинорогів попробую з такої палітри пов'язати. Це дев'ятсот сорок дев'ятий номер, не один, одного шматочка мені мало буде. дев'ятсот сорок четвертий, дивіться, який взагалі бомба. Бомба, бомба. На море захотілося. Сподіваюся, дуже скоро ми туди потрапимо. А, і два зелененьких. Два зелененьких — це дев'ятсот сорок восьмий, він такий салатово-жовтий, зелений, дуже красивий колір. І м, більш зеленіший це дев'ятсот сороковий номер. Називаю номерочки, тому що знаю, що це новиночка, знаю, що не у всіх а, такі моточки є, і захотілося вам розказати а, цю палітру, щоб ви також знали, які номерочки вам замовляти. А, я дуже люблю такі відео дивитися, тому і вам так знімаю. Так, зараз це все приберу, тому що нема вже куди складати, а моточки ще не закінчилися. Ще я замовила Alize Cotton Gold, це номер шістдесят, чорний. Це мені для Wednesday потрібно, яких також нема часу в'язати. А ще триста дев'яностий, це не червоний, а такий, як бордо. Мені дуже він подобається, такий колір, дуже яскравий, насичений, і в мене він Півмоточка залишилося, тому поповнила. І мій ходовий номерочок це нуль два гірчиця. А також дуже давно не купляла сто двадцять дев'ятий, такий салатовий, я з нього в'яжу аманяма, тому поповнила ще таку, а, такий номерочок. Стосовно а, п'ятого джинсу, хотіла вам ще розказати. Сьогодні вже хотіла і готуватися до в'язання єдинорогів. Думаю, нема ниток, треба єдинорогів заканчувати. Взяла Alize Cotton Gold, шукала, який номерочок схожий до п'ятого. І знаєте, таки знайшла. Вам на заміточку, може кому буде корисна ця інформація, може також хтось п'ятого номера чекає чи нема в наявності. Скористайтеся п'ятсот дев'яносто дев'ятим номером. Він дуже схожий на п'ятий. Вони навіть як наче одинакова, одинакова ниточка, тому раджу звернути на нього увагу. І також я ще поповнила собі свою найулюбленішу пряжу, це Jeans Crazy. Ось такою гарною палітрою. Це е, номер сімдесят два нуль один, це номер сімдесят два нуль чотири, це номер сімдесят два нуль сім, вісімдесят два нуль два. Такого вже дуже давно у мене не було, колись один раз такою таки в'язала. Згадувала, дивилася, фотки передивлялась. І е, мій улюблений вісімдесят два п'ятнадцять. Такий цукровий. Цукерочки захотілося після такого поєднання. Це все е, напівбавовняна пряжа. Це все, що мені потрібно для створення моїх улюблених іграшок. Але це не все, що я купила. Тому що я поповнила собі запаси ще знову плюшевою пряжею. Це та, яка не любить її в'язати. Але поповнила. В мене є подарунковий майстер-клас на динозаврика російського автора. Мені дівчата дарували. Такий, як жираф, такий великий жираф в мене є плюшевий, і також динозавра хочу зв'язати. І поповнила собі для нього запаси, це Himalaya Dolphin Baby вісімдесят триста шістдесят один. Взяла собі два таких моточка.
І взяла Дольче для порівняння, і той, і той номерочок буду використовувати для динозаврів, це сімсот дев'яносто сьомий. Також він такий темно-зелений, і така якась довга, довга накрутка, дивіться, який Дольче, який Гімалаї Dolphin Baby. Дуже відрізняється. Мене здивувала така різниця. І ще один. А ще взяла ось такий салатовий, це сімсот дев'яносто дев'ятий, буде доповнення для цих динозавриків. Не знаю, чи будуть це великі динозаври, чи будуть це маленькі динозаври, але я взяла плюш, мені потрібен. Хоча я їм не дуже люблю в'язати. Ну, жираф дуже гарний вийшов, тому мені коли подарували динозаврика, я вирішила, що таки потрібно і такого динозавра зв'язати. Тим паче в парку в мене дуже гарно продаються динозаври. А, і що, це, це все? Ні, це ще не все. У мене ще є один дуже файний моточок, дуже яскравий моточок. А, у діапазон Ані зараз діє знижка на, можливо, вже не буде діяти, коли відео вийде. Ну, неважно. Діяла знижка на шкарпеткову пряжу. І я взяла ось такий яскравий гарний моточок. Це номер сімсот, ні, сімдесят вісім тридцять дев'ять. Дуже він мені сподобався. Це взяла, як то кажуть, уже у корзину закинула в останню хвилину. Думаю, а раптом він мені ще знадобиться. І взяла його. Ось така в мене була закупочка. Аня мені у подаруночок положила, як завжди, три цукерочки. Чекають ці цукерочки дітки. Зараз віддам. І це все потрібно колись іще й вив'язати. Не знаю, натхнення багато, планів багато, а коли це все вив'язувати, на жаль, у добі лише двадцять чотири години. І в мене всього-навсього дві руки. Ну, ось такі були мої закупи. Ось заради одного моточка замовила ось таку велетенську собі покупку, закупку зробила. Ну нічого, це все буде використовуватися, все буде у діло вкладатися. Мені подобається в'язати вже, себе зловила на думці, що і з плюша мені подобається вже в'язати, і із напівбавовни, тому буду продовжувати створювати цікаві гарні іграшки і надихати вас. А я вам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і з вами прощаюсь до дуже скорої зустрічі. Дякую вам велике за підтримку, за те, що ви мене надихаєте вашими коментарями і вашими підписками. Мені це дуже важливо. І а, Дуже хочеться багато знімати для вас і а, надихати і вас якимись цікавими проєктами. А на сьогодні я з вами прощаюсь до дуже скорої зустрічі. Бувайте!